Друзі, привіт! Пропоную приготувати маково-кокосовий пляцок зі згущенкою. Доволі просто готується і виходить дуже смачний та гарний в розрізі. Спочатку з'єднаємо борошно, просіяне какао, а також соду. Та перемішуємо це все. Окремо з'єднуємо яйця, цукор та ванільний цукор, а також кефір і перемішуємо це все міксером до однорідності. Тоді всипаємо сюди сухі інгредієнти та замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, а тоді міксером, щоб не було грудочок. В результаті виходить ось таке рідке шоколадне тісто, яке за консистенцією нагадує сметану. Корж буду випікати у стандартній формі від духовки, застелила її пергаментом і викладаю сюди тісто. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути сухою. Готовий шоколадний корж розрізаємо навпіл, а також зрізаємо верхню плівочку. Це потрібно для того, щоб корж добре просочився, а також щоб пляцок добре нарізався. Для кокосових коржів спочатку збиваємо білки. Додаємо цукор і продовжуємо збивати до утворення стійкої пишної маси. Далі додаємо жовтки і перемішуємо все міксером. Далі додаємо борошно, розпушувач, дрібну кокосову стружку і перемішуємо все лопаткою. Важливо не перемішувати занадто довго, щоб білкова маса не осіла і залишилася пишною. В результаті виходить ось така пишна кокосова маса. Випікати буду у тій же формі від духовки, що і шоколадний корж. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Готовий корж має добре підрум'янитись, а також після випікання він трішки осяде, тому не хвилюйтесь, так і повинно бути. Готовий кокосовий корж розрізаємо на дві частини. Для макової начинки нам потрібне м'яке масло. Додаємо сюди пропарений охолоджений мак. Можна брати одразу готову макову начинку. Додаємо цукрову пудру, а також какао. І перемішуємо це все. І додаємо подрібнене пісочне печиво. У мене це печиво до кави. Важливо не подрібнювати його на надто маленькі шматочки, щоб потім їх було добре видно у розрізі. Та перемішуємо це все. Для крему м'яке масло збиваємо зі згущенкою. Наприкінці додаємо одну столову ложку міцного алкоголю.
Отже, коли все готово, складаємо пляцок. На низ кладемо коричневий корж, на нього викладаємо половину крему зі згущенкою. Тоді кокосовий корж. На кокосовий корж викладаємо усю макову начинку з печивом. І ось так добре втрамбовуємо цю начинку. Знову кокосовий корж. Далі все повторюємо: крем зі згущенкою і шоколадний корж. Накриваємо пляцок харчовою плівкою, щоб він не підсихав, і відправляємо його настоюватися в холодильник приблизно на дванадцять годин. Зверху пляцок змащуємо шоколадом і прикрашаємо за бажанням.